Вітаю вас! Розглянемо вірші, де відсутні абзаци. Оберемо вкладку «Основне», в групі «Абзац» оберемо команду «Недруковані знаки». Знову бачимо, що в тексті присутні повторення, зайві пробіли. Давайте відформатуємо поданий текст. Для цього виділимо текст. В наступне вкладці «Основне» в групі редагування оберемо «Пошук», «Розширений пошук». Виберемо вкладку «Замінити». В полі «Знайти» будемо шукати 4 відступи 1, 2, 3, 4. А в полі «Замінити» треба записати знак абзацу, але його немає на клавіатурі. Але можна знайти в списку спеціальні символи. Для цього натиснемо на кнопку «Більше», «Спеціальні символи», виберемо знак абзацу. А ще давайте відформатуємо поданий текст. Для цього натиснемо «Формат», «Абзац», оберемо вирівнювання за лівим краєм, міжрядковий інтервал 1,5 рядки. Натиснемо на кнопку ОК. Зверніть увагу, параметри форматування записані під полем «Замінити на» і виконаємо автозаміну знаків пробілу на знаки абзацу з одночасним форматуванням міжрядковий інтервал зліва. Натиснемо на кнопку «Замінити все». Так, так, ОК. Закриваємо діалогове вікно і вимикаємо недруковані символи. Отриманий результат перед вами. Дякую.